Всім привіт! Сьогодні обзор на нову модель ДТЗ п'ятдесят п'ять нуль чотири ен ка. Так, звичайно ж, ви можете сказати, що перші екземпляри заїхали в Україну вже давненько, місяці там чотири-п'ять назад, але так як вони роз'їхалися одразу по клієнтам, по предзамовленням, знімати було нічого. Все ж таки, я наголошую, що це нова модель, вона відрізняється від попередньої, тому потрібно звертати на неї увагу. Також таких тракторів на сьогоднішній день не дуже й багато в Україні працює. Тим не менш, трактор цікавий, досить популярний, ну і в якого на ринку на сьогоднішній день, по крайній мірі, не так багато і конкурентів. Зараз поясню чому. Дивіться, ціна цього трактора на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Є ще модель з кондиціонером, ен ка ка називається, вона коштує п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. На рахунок конкурентів це Lovol чотириста п'ятдесят чотири, Lovol п'ятсот чотири, К та ка бе п'ятсот чотири. Ну і, в принципі, мабуть, все. Ну і, звичайно ж, як і в кожного трактора, тут є свої плюси і мінуси в характеристиках, в комплектації, тож будемо зараз розбиратися. Розпочнемо з ваги. Заявлена маса цього трактора дві тисячі шістсот кілограмів. В комплекті є як передні грузи, так і задні на колесах. Напередку, як бачите, шість блінів по тридцять кілограмів, є ще місце для того, щоб збільшити кількість цих вантажів. На рахунок кліренсу одразу скажу, заявлене тридцять вісім сантиметрів, а агротехнічний просвіт сорок два. Є ось такий ось бардачок. Ну і стосовно переднього моста, це міст редукторного типу. Як бачите, доволі таки немаленьких розмірів. Тобто, як ви розумієте, з таким собі непоганим запасом міцності. До речі, нагадаю, що трактори ДТЗ поставляються з заводу Чангфа, який виробляє, до речі, трактори потужністю від двадцяти чотирьох до трьохсот кінських сил. По колесам резина Армур, диск розборний, розмір резини вісім і три на двадцять. Ну і колія, відповідно, регулюється від метра двадцяти до метра сорока п'яти по центрам. Одразу скажу по повітряному фільтру, фільтр сухий, касетного типу, бумажні касети. Ну і сам повітрязабірник виведений вище кабіни, що є досить таки добре. Ну, давайте одразу покажу вам ліву сторону під кабіною. Тут знаходиться паливний фільтр. Також перед ним ще на шлангочки поставили маленький фільтр. І з цікавого ви бачите тут рівень мастила в коробці. Як бачите, не потрібно витаскувати ніякі щупи, присіли, подивились під кабіну, все добре видно. Мені особисто це подобається. Що ж, по заднім колесам резина теж Армур, диск розбірний, розмір резини дванадцять і чотири на двадцять вісім. Грузи, як я вже й казав, на задніх колесах теж в комплекті, два штуки по сорок п'ять кілограм. Ну і колія тут регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра шістдесяти п'яти.
На крилах вже більш-менш сучасні діодні стопи та повороти. Незрозуміли, правда, кріплення номерного знаку у нас таких немає формою, ну то нічого. По навісці яблучка під двадцять восьмий палець. Ну і по товщині металу виглядає все більш ніж адекватно, метал товстенький. Також встановлені два виносних гідравлічних циліндра. Масляні ванни на гідравліку та трансмісію йдуть окремі. Також є такий потужний, а головне, правильно виконаний причіпний вузол. Вал відбору потужності тут шестишліцевий на дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Також є дві пари додаткових гідровиходів. Також вся платформа під кабіною, звичайно ж, встановлена на подушках. Ну і в принципі з цікавого позаду все. А, ні, паливний бак. Він тут величенький, пластиковий. Об'ємом, до речі, в сімдесят п'ять літрів. Ну і на рахунок зручності, так, каністри піднімати все ж таки високовато, але це набагато краще, ніж те, що коли бак встановлений над двигуном. Також одразу покажу вам праву сторону під кабіною. Тут встановлений масляний фільтр для гідравлічного мастила. Ну і по комплектації двигуна саме справа все в стандарті. Є генератор на сімсот п'ятдесят ват, два інша і стартер. Зараз, звичайно ж, відкрию капот і ми розглянемо це все трошки ближче. Тут, до речі, традиційно на ДТЗшках встановлені нормальні відкривні замки. Капот, як бачите, відкривається спереду і піднімається та тримається вверху за допомогою двох газових упорів. Також з плюсів тут встановлений автоматичний вимикач маси. Акумулятор, правда, тут невеличкий, дванадцятивольтовий на вісімдесят ампер годин. Також, як бачите, тут великий радіатор, великий вентилятор, охолодження гарне. А сам двигун тут встановлений турбований з маркуванням сі еф три сі п'ятдесят зет те два з об'ємом двигуна дві тисячі вісімсот тридцять п'ять сантиметрів кубічних і, відповідно, з заявленою потужністю в п'ятдесят кінських сил. По паливній системі вона тут встановлена звичайна механічного типу. Що ж, ну і в принципі з цікавого під капотом все. Залишилась у нас ще кабіна, ну і від себе скажу, хотілося би краще. Зараз трішки розповім. А, по коробкам тут ще цікава схема, тож дивимося. Отже, дві ступеньки, рівна підлога, підвісні педалі, знизу є коврик, але крила нічим не обшиті. В принципі, для китайців це норма, але б уже б в двадцять четвертому році хотілося б. По воздуховодам все добре, їх вистачає, є освітлення, магнітола, сонцезахисна шторка, але так як цей трактор конкретно без кондиціонера, то хотілося б ще й люк. По самим рычагам, до речі, все знаходиться під руками, переробляти особо я б нічого не трогав. Приборна панель мені тут подобається, вона проста, але інформативна. Тут, як бачите, є абсолютно все для нормального контролю за роботою трактора, навіть тиск масла в двигуні.
Також тут вставили навіть ось таку ю ес бі-шку. До речі, нормально зарекомендувавши себе оця ось панелька керування освітленням, поворотами. Внизу купа допоміжних лампочок, як бачимо, все загорається, коли ми щось перемикаємо. Давайте ще виліземо, покажу, як він звучить на вулиці. Отже, далі по трактору зчеплення тут встановлене двохдискове, і коробка має чотири передачі та два діапазона, плюс реверс і плюс комплектація йде з ходозменшувачем, тобто типу як половинки на ем те зе. Тож в загальному маємо шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Я думаю, з такою розкладкою ви підберете любу швидкість під любе обладнання. Ну, в принципі, по основним характеристикам я вам все розповів. Особисто моє враження від трактора мені сподобалось. Єдиний мінус – це в кабіні. По-перше, нема кондиціонера, тоді має бути хоча б люк, тому що бокових форточок теж немає, відкривати двері, ну це не те. Ну і звичайно ж, на дворі двадцять четвертий рік можна хоча б якусь дешевеньку обшивочку кидати вже на крила, там під сидіннями, щоб це все хоча б виглядало цікаво. Але в загальному трактор прикольний, хороша комплектація, непогані характеристики, ну і по якості, відповідно, ці трактори адекватні. Що ж, ну а ви пишіть в коментарях, як вам цей трактор. На цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.